Ось воно! Дорога і музика. Зараз ще он газон на обгон піде. Йо-моє, 65, летим. Жара, не давлю. Диви, оце чудо, гля. Зараз ще на обгон піде, я вам кажу. Давай газуй. Пропущу тебе. А що воно, бензиновий газик як нормальний, він 80-90 стеле. Аж гай шумить. Пече он. Нюхай, сам їде і думає, нюхай вихлоп, йо-моє. <laughs> Ні, ну газик тільки що, чекав газик, камазик тільки торк і пішов. Тільки зачем, правильно? Ой, народ, куди їдемо, зараз покажу. Коротше, я забув, що в нас є 30 соток. І їх треба змолотити. То зараз їдемо, там комбайн приїхав, змолоте. Розкажу, покажу. Ну і похвастаюся, так скажем, класом нашої пшениці в цьому році. Спека неможлива, машина 40, а це на сонці стояла 40 градусів. Жахи. Так що долетим до місця локації і далі тоді продовжимо. Соняшник, он, бачите, десь цвіте, десь ще не цвіте. Там он теж така сама історія по іншу сторону. Ну, пече, такого я не припомню. Значить, я лечу, газ в пол 70. Руль дав, машина КАМАЗ. Ні гори, ні низу. Доїдемо до міста, далі продовжимо. Ну, а ви не забувайте за лайкос, з мене відос, з вас лайкос. Подивитесь відос, це в нас сьогодні, виходить, понеділок. Сьогодні ні, а завтра вийде відео. Завтра подивимось, подивитесь, як ми жнивуємо, як я ось печу на КАМАЗі. Охренеть техніка, куди там маном дафом? Оце воно. Гарі. Мотор в жопу гріє, не треба ніякого подогріва. І можна хоч на Європу. Не знаю, як ті люди їздили КАМАЗами, хто зна куди тисячі кілометрів. От так само і він на газоні пече, знаєте куди? Аж в Яготин. І з Яготина тоді буде чи сьогодні, чи завтра опять везти до нас сюди. А до Яготина, щоб ви розуміли, 100 кілометрів. І оце газиком, це капець, не позавидуєш тому чоловіку. Хоча в нього є треугольничок, а треугольничок відкриваєш, і сюди йде поток воздуха, як кондиціонер, да? А в КАМАЗі в мене не відкриється, бо впирається в зеркало. Що це тут таке? Запчастини, безплатна реклама, записуйте номер. 502 01 88. Або 044, там побачили? Побачили. Все, доїхали, йома, я тільки не можу понять, народ. Щось таке, як дує гарячим. Може таке бути? Чи не може такого бути?
Ага, тут ще ж треба розібратися. Печка перекрита чи ні? Як ви думаєте? Хрень його зна, да? Ой, ё-моё. Поїдемо так, якщо ні, то стану обратно. Ну щось таке пече в ноги, що я думав, згорю. Ноги мої, верні. Ось воно, зелененьке, з оленями на капоті. Вон ще камазик совок летить. І ось зелененьке. Із оленями на капоті. Печуть ні гори, ні низу. Це штуки три в даному господарстві. Тут мотогодин уже бешено. Це у нас 110-ка бешка китайська, що поняли? Я не знаю, скільки тут мотогодин, та хай буде 2, 1,5, 3 тисячі, а може й того більше. Блін, все сухе. Красота. Апарат. Так, пошліть на пшеницю, ё-моё. Стою я в городі з жінкою, обсуждаємо. У мене через 2 дні днюха, щоб ви розуміли. В днюху ж ми не працюємо, ми в православні праздники не працюємо. Ну хіба що за винятком, якщо комбайн прийшов, або сівалка, або там плуг, наприклад, то тоді, ну, необхідність. А так не працюємо, і так гріхів вистачає, щоб ще православні праздники працювати, а тим більше на свій день народження. В общем, стоїмо, думаємо, куди ж поїдемо, що будемо, де куражитися будемо, святкувати, так скажемо. Але батя дзвонить, каже, комбайн приїхав. Це такий в голові, який комбайн? Він каже, 30 соток ми не убрали наші. Так що приїхав комбайн і зараз ми їх уберемо. А воно там, вон, бачите, де КАМАЗ стоїть, оце там проїзд. І тоді, коли нам Нью Холланд убирав, там же жатка під 8 метрів. І він між деревами тими не проходить, тому що тут аж огороди, там он холдингове поле, і там він не проїде. То ми, щоб його сюди не тягнути, щоб не перецепляти ту жатку заради 30 соток, залишили, все одно ж ось приїхав комбайн другим людям убирати. Ну, і, в общем, люди дзвонять, кажуть, приїхав комбайн. Треба убирати, треба збирати. Зерничко як грім. Значить, що, народ, похвастаюся вам, похвастаюся. Я був дуже довольний, дуже щасливий, коли ми здали пшеничку на аналіз. І пшеничка наша по аналізам показала другий клас. Це є просто мегапозитивно. Я в шоці від цього. Прикріплю, подивитесь, щоб не думали, що я там щось видумав, щось там придумав.
Результат є, заключення офіційне, то і все, класно. І робимо висновки, значить, чого так? Це не ця пшениця, до речі, на сплошному посіві, це та, що була у нас на 35-му міжряді. Ота пшеничка у нас другий клас. Цю ми здали по необхідності, і там було без різниці, чи в тебе класність, чи в тебе не класність. Її потрібно здати. І на сьогоднішній день ціна пшенички другого класу з ПДВ 8100. Не на сьогоднішній день, а на позавчорашній. Мінусуємо 14%, так як ми не платники ПДВ, ми є СГ виробниками, тобто ми не сплачуємо ПДВ. Це там щось там 6, 6, коротше, під 7 тисяч, не пам'ятаю. Поділіть, побачите ціну. І це не може не радувати. Але питання в іншому. Раніше при сплошному посіві в нас не виходило, щоб була класність. А в цьому році вийшло. Питається в задачі, як так? Як так? Що цьому посприяло? КАС аплікатором? Чи все ж таки вчасний посів? А може міжряддя? Надо над цим задуматися, народ. І врожайність, ну, врожайність ще то це таке все по вилами по воді писано, тому що воно не здане, через ваги не пропущене. Те, що пропустив комбайн, 6 плюс тонн, ну те, що комбайн вже написав, бо значить він правду написав чи ні, то таке, то вже пізніше. Це не може не радувати. І це пшениця ж не то, що там ми взяли там еліту, супереліту, перву репродукцію. Ні. Хотів сказати, йо-моє, а що ми будемо з цими валками робити? Ну це не той комбайн. А це ж та пшениця, що ми вже сіяли роками, і там класності не було, там все время був фураж. А в цьому році, пожалуйста. Тобто можна вивести, можна постаратися, це все, і буде люкс. Правильно? Правильно. Так, ось пшеничка. Тут зараз он за шандори. А я ж іду, бачите, валки. Думаю, йомаю, що ми з ними будемо робити? А це, мать, якийсь не той комбайн щось убирав. Хто це, що це, не знаю. А в нас повинно бути отак. Ну, тут аж маси нема. То тут, соответственно, і соломи нема. Бачите, вона світла. Така пшениця, і бачили тільки, що те, що показував я перед цим. Тому такі моментики, да? Світленька, світленька. Ну та на кормьошку, як оце ось люди посіяли, там порося уття. То почему би і ні? Яка різниця йому, чи він собере со своїх 30 соток 2 тони чи 5. Ні оренду не платить, нічого, бо воно своє. А нам навіть за такий огородок 30 соток потрібно заплатити комбайну, потрібно заплатити орендну плату, обробити, засіяти і ще хоч який-небудь там що-небудь отримати дохід якийсь, правильно, з 30 соток. Це в нас тут пшениця Леммі. Леммі. Тут сплошний посів, все нікою сіяна.
Зараз їх доуберемо, теж це ж припер КАМАЗом. Десь по кілометражу 20 до 20 кілометрів. Газон повний посівною пшеницею. В легковий прицеп не влізе. Прицеп то, ну, мощний таке, він до 1,5 тонн, та ні, півтори, ні, ти тонну 200 на себе взяв би, але ж тонна 200, наприклад, це кубова бочка із касом, да, і тонна 200 це пшениці, може не влізти. Приходиться заради 30 соток пригнати оцей КАМАЗа і зараз будемо збирати. Ну, якщо 30 соток перемножить, як нас тут врожайність склала 6,6, хай на 6, то на 800 по весу. Це треба <laughs> КАМАЗа висипати. Ну, в общем, ждемо Джохон Діра. Джохон Дір. По-моєму, якщо я не помиляюсь, 9640, може таке бути, ні? Коротше, ближче підійде, покажу, бо щось не видно, не бачу. Що зрення сіло, старий вже. Хух, пече народ, ой, пече. Та ну, хто це не ощущає? Ну, мені скажіть, заходиш на YouTube, куди не глянь, в усіх регіонах пече, пече, пече. 40 плюс в усіх, 42 он тільки що показує машина. Ось кукурузка холдинга. Жах, просто жах. Нижні листки скидає. Сохне, сохне. Пилючка сразу, народ, відрізняється від той, що убирав там комбайн. Существенно. Ну, воно ж і видно і по стерні, що коричнева. Якщо вона коричнева, значить тут потенціал є. А комбайник 9640 I VTS. Отак. Давненько купили, ну блін, питань до нього нема. Пече. І в даному господарстві там не 200 гектарів, то вроді би задоволення. Ого! Охренеть. Вітру нема, кукурузу показав, покажу ще сою. Сьогодні зранку в полі був, вроді би ще держиться, ще стоїть соя. Ну а тут, це взагалі тут я не знаю, є смисл його убирати тут щось. Та ну що ти таке струже, йома, я за 30 років такого не помню. Ну не без того десь там якийсь деньок 35, так це там 2 дні за все літо. А що ти, вже більше неділі пече і ще неділю обіцяють такої жари. Тут бетоняка. Зараз якраз домолота комбайник висипав КАМАЗа, <laughs> глянемо, що там за жменька буде. Ну а що там буде? Ну то на 800. Ну це все, це я кажу. Ну хай середнє, середнє. Може бути як і по 5 врожай, так може бути і по 7,5 врожай, правильно? Подивимося, що за жменьку висипе. Ну нормальний стеблесті, що тут казати?
Хрень його. Що буде, все наше, правильно? Комбайн інший, різка зовсім інша. Ну теж так суркує непогано. Може, перебрали, звісно, ножі нові поставили. Що так хорошо працює, як на мене. Ух ти! Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Жулік. Я таких жуліків боюся. Клаптик остався. Цей на оприскуванні. Круг робиш, і середина остається не кошена. Так оце і тут виходить. Ну ось, да? Та ну так не видно, воно вроді б тонесеньке, тонесеньке. А тут аж все-таки, ну, ми ж для цього щось робили, щось сюди всипали. Це по парам у нас посіяна пшениця, хто повне, хто ні. Сплошний посів. 112 кг на гектар, 115 чи 119 літрів касу оприскувачем. Фунгіцид, інсектицид, гербіцид, все. Я думаю, нормально тут зараз. Да. Зараз підемо подивимося. Докашує і переходимо. Так, погнали дивитися, зараз від'їде. Та так чимало висипав народ. Багатенько. Багатенько, я б сказав би, сипав, сипав, поки я там прев'юшку зробив, а він сипає, сипає. Ну ладно. Це ж хорошо. Ё-моё. Ну да, щось по чистоті слабенько. Ну, та я думаю, в районі 2 тони, ну плюс-мінус железобетону должно бути. Ну, блін, ну. От 1,5 до 2, скажімо так. Якщо врожайність 5 і врожайність 6. Так, все, хлопці печуть далі. А ми їдемо на базу. Ох ти ж, йомая. Закрий.
Ну що?
Та ну таке, до 2 тонн.
Ну така як? 3,6.
Так що все, народ, завершуємо. Попер на базу, спека неможлива. Зараз душик ряпнем, приймем і щось будемо далі робити. Так що відео завтра, а післязавтра моя днюха. Да. По-любому десь пропаду на якийсь невеличкий період. Так що, як тільки освободимося, зразу же появимося і будемо щось, ах ти ж, йо-моє, знімати, показувати, розказувати. А цей відос уже завершуємо. 30 соток убрано. Всім пока і зустрінемось в нових відосах.